Перше, немає підстави, щоб їх залучати. Бо якщо держава конфісковує, конфіскує і держава реалізовує, навіщо, навіщо прокладка у вигляді приватної фірми? Просто посередник у вигляді приватної фірми. Навіщо? Знову таки, ці приватні фірми створюються під когось, під окрему корупційну систему. Так було в Україні попередні двадцять років. Це дає можливість робити, зокрема, і законодавство, яке легалізовує корупційні схеми. Щоби порушити це замкнене коло, треба, до речі, змінювати законодавство, щоб приватні структури в нас просто були змушені вести себе чесніше. Поки цього немає, законодавство їм дає можливість займатися корупцією. А якщо законодавство дає можливість займатися корупцією, вони будуть займатися корупцією. Бо за приватними фірмами стоїть приватний власник, у якого інтерес – це приватні кишені. Наш інтерес – це державний бюджет. Тому в даному випадку, поки в нас таке недосконале законодавство щодо реалізації конфіскованого майна, треба працювати через державні підприємства.